Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Розповідь про те, як друзі святого пророка Даніїла, Ананія, Азарія і Мисаїл були у печі Вавилонській. Друзів святого пророка Даніїла, Ананію, Азарію і Мисаїла було піддано великому випробуванню у вірі. Цар Навуходоносор поставив на полі Діїрі біля міста Вавилона великого золотого ідола. На його відкриття зібрались усі вельможі, знатні люди Вавилонського царства. Було оголошено, щоб усі, як тільки почують звуки сурм і музичних інструментів, впали на землю і поклонилися ідолу. Хто ж не виконає царського наказу, буде кинутий у розжарену піч. Під звуки сурми всі впали на землю, тільки троє юнаків – Ананія, Азарія і Мисаїл – не поклонились ідолу. Цар розгнівався, наказав розпалити піч у 7 раз сильніше, зв'язати їх і вкинути в вогонь. Полум'я було таким сильним, що воїни, які кидали їх у піч, впали мертвими. Та Ананія, Азарія і Мисаїл залишилися неушкодженими, тому що Господь послав ангела свого зберегти їх серед полум'я, і вони співали, прославляючи Господа. Навуходоносор сидів на високому престолі напроти печі. Він, почувши спів, збентежився, потім здивований, поспіхом піднявся і сказав своїм вельможам: «Чи не трьох ми кинули у вогонь зв'язаними? Чому ж я бачу чотирьох незв'язаних, які ходять серед вогню без усякої шкоди, причому четвертий подібний до Сина Божого?» Після цього він підійшов до печі і сказав: «Ананія, Азарія і Мисаїле, ради Бога Всевишнього, вийдіть і підійдіть до мене». Коли вони вийшли, то виявилось, що вогонь не торкнувся їх, навіть одяг і волосся не опалились, і запаху диму не було від них. Навуходоносор, бачивши це, сказав: «Благословен Бог ваш, який послав ангела свого і визволив рабів своїх, що покладають надію на нього». І заборонив цар під страхом смерті усім своїм підданим лихословити ім'я Бога Ізраїльського. Амінь.